11 липня 2025 року розпочався дощ і град. Невеличкий поки що. Що буде далі? Ну, туча і трішки пішла боком, то можливо, як кажуть, це лише початок, лише край, де епіцентр там і більше, але він буквально 2-3 хвилиночки. Ну, деякі градинки, як падали, бачите, ну, дуже такі крупненькі. З розмір десь, ну, як ліщина. Десь такого розміру. Ну, вже он, як подивитися, зараз весь епіцентр на ту сторону. Все, у нас тут уже сонечко роз'ясняється. Тому 3 хвилини ці, але град, ну, як бачите, он насипало. Є, тому градосітка, ну, вберігає від граду. Ось дивіться. Це ось. Так це лише пройшло, ну, 2-3, не більше 5 хвилин був. Ну, слава Богу, він був ріденький. На такій площаді він не дуже багато його і зібралося. Тому дуже шкода, що зараз така погода. У нас дуже-дуже тепло, а потім різко змінюється на дощ. І те, що можливий град, ну, дуже великий відсоток. Да, погода в цьому році нас не балує. То приморозки, то холодний червень, то спека, то град, тому підлаштовуємося під всі примхи природи. А що ж поробиш? Проти природи нічого не зробиш. Так що якось так. Ось така зараз у нас погода. Полтавська область. Містами дуже, дуже бачу, люди виставляють проходи град, шквали. Ну, ось вже 5 хвилин, там туча пішла дуже темна. Нас, я ж повторюсь, дивіться, як ось оце. Ну, все воно розтане і буде все чудово. Тому дуже шкода, що у нас зараз така погода. Так що бажаю всім хорошої погоди, хай минає вас ці лиха, буревії, град, все стороною, міцного здоров'я. До побачення, до нових відео.